Рух – це здоров'я. Саме цей вислів лежить в основі нової методики лікування професора Сергія Бубновського. Це програма «Тема нова», і сьогодні ми вам розповімо про кінезітерапію. Унікальність методики полягає у тому, що для лікування цілого ряду захворювань використовується не хірургія або медичні препарати, а внутрішні ресурси організму людини. Медичні центри лікаря Сергія Бубновського вже давно працюють в Росії, Казахстані, Україні. І вже півроку такий центр успішно приймає пацієнтів у Львові.
Кинезитерапия, то есть лечение движением, это технология, современная технология лечения болевых синдромов позвоночника и суставов без применения обезболивающих лекарственных препаратов. И как результат является восстановление полноценной трудоспособности.
Сергій Михайлович Бубновський сам спробував, сам пережив тяжку спінальну травму, чи під час аварії, яка сталася автомобільної аварії, і, будучи майже знерухомленим і отримавши дуже важку травму, відчув необхідність пошуку нового методу реабілітації, лікування і знайшов цей метод в кінезотерапії – лікування рухом. Завдяки методиці кінезотерапії Сергій Михайлович здобув новий спосіб власної реабілітації, відновився до життя і вже, будучи працездатним, розпрацював абсолютно нову методику кінезотерапії. Завдяки можливості впливу на патологічний руховий стереотип ми маємо можливість завдяки методиці професора Бубновського кінезотерапії впливати на такі захворювання м'язево-опорно-рухового апарату не лише як остеохондроз, вертеброгенна патологія, навіть розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, паркінсонізм, захворювання периферичної нервової системи, невропатії, також захворювання брахіоплексити, артрози, артрити, захворювання внутрішніх органів, жіночої статевої системи і досить такий широкий загал нових захворювань, скажімо, нових методів кінезотерапії, які ми отримуємо неочікувані результати, зокрема пацієнти зі спінальною травмою.
Тобто хворі, які мають спінальні ураження, мієлопатії і так далі. Методика унікальність полягає в тому, що ми не використовуємо медикаментів, ми використовуємо практично вплив рухового апарату на відновлення власної імунної системи і відновлення, відповідно, рухового стереотипу людини.
Одужавши і ставши на ноги, лікар Сергій Михайлович Бубновський вирішив присвятити себе створенню інноваційного підходу до лікування системних захворювань, пов'язаних з порушеннями функцій опорно-рухового апарату людини.
Наш центр працює за методикою професора Бубновського. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що ми в першу чергу працюємо з м'язами і з внутрішніми резервами, з силами самої людини. Тобто в людини є дуже багатий запас, потенціал, вона може себе відновити, але це треба просто показати, допомогти, направити, скерувати людину, щоб вона це могла зробити. І ми в першу чергу спрацюємо через м'язи, відновлюємо кровотік, кровообіг, харчування тих зон, які уражені, які потребують допомоги. При лікуванні тої патології, яка нам цікавить, з якою до нас саме звертаються люди, то в першу чергу це біль в спині. Ну, в загальному це біль в спині, і ми без медикаментів, без таблеток можемо зняти цей біль. Навіть гострий біль, коли людина може сісти, встати від того, що від сильного болю, ми можемо його зняти, працюючи на тренажерах за методикою Бубновського. Життя змінилося, менше взагалі люди і діти в тому числі менше рухаються. У дітей частіше виникають такі проблеми, як порушення постави хребта. З такими дітьми ми теж добре працюємо, тому що в той період, коли ще це тільки починається і коли дитина ще росте, тобто той вік якраз перші класи до 16-18 років, ми можемо досить таки ефективно з цим боротися.
Перший пацієнт приходить до нас для тестового заняття, яке є продовженням лікарської діагностики. Реабілітологи починають його з навчання правильному діафрагмальному диханню, пояснюють його лікувальні властивості, пояснюють правильний харчовий і питтєвий режим. Далі ми виконуємо разом з пацієнтом розминку, розучуємо її, і вона виконується перед кожним заняттям в залі, а також як самостійне заняття вдома. Після цього вже проводиться тестування на багатофункціональному тренажері Бубновського, ось він. Ми проводимо тестування окремих м'язових груп.
Завдяки цьому тестуванню і лікарському обстеженню лікар може скласти вже індивідуальну програму для кожного пацієнта. До нас приходять люди різного віку, це і люди похилого віку, і діти, і більшості з них важко самостійно виконувати вправи. Тому кожен реабілітолог займається з пацієнтом індивідуально. Реабілітолог зазвичай розказує ефективність вправи, направляє рух, допомагає виконати вправу, слідкує за диханням і також за необхідності міряє артеріальний тиск, що є також важливим, тому що є в нас люди, які страждають на гіпертонію. Ключем до оздоровлення кожної людини є систематичність занять, подолання страху перед виконаннями самої вправи, бо іноді вправи навіть бувають болючими. Тому основне, що треба зробити людині, яка хоче оздоровитися, яка хоче відновитися, це прийти до нас зі своєю проблемою.
У мене деформуючий артроз колінних суставів. Я недавно, у мене тільки сьогодні четверте заняття. Це кропітка робота, треба й самому над собою працювати і, звичайно, постійно займатися тут, так, як назначає лікар. Прогрес є. Прогрес є в тому, в мене до того всього німіли руки. Значить, це десь було защемлення, остеохондроз. Після третього заняття в мене перестали німіти руки. Зникає шум в вухах. Це таке от часто в людей буває з цими остеохондрозами. Я думала, що й при цих заняттях буде підніматися тиск. Ні, тиск дуже гарно нормалізується, тому що ці заняття з оцим правильним диханням, вони нормалізують тиск. І я раджу тим людям, які мають гіпертонію, що навіть оці вправи і це правильне дихання знімає оці гіпертонічні кризи, нормалізує тиск. Ми їздимо дуже здалека. Ми за 100 кілометрів приїжджаємо сюди. За цей центр Бубновського я дуже багато чула, я дуже багато читала преси в газетах. Дізналися, що відкритий центр в Львові, і тому приїхали сюди.
У мене з'явилась біль в спині, така остра, тонка. У мене однялись ноги і все остальне. І я впав на палас і не міг пошевелити нічим. Знайшов якесь положення більш-менш нормальне і зателефонував в центр Бубновського. Знайшли мого лікаря, він запитав, я в якому стані, можу я сюди приїхати? Я сказав, я лежу і не можу піднятися. Він приїхав, без всяких ліків, з допомогою рук зняв і холоду зняв мені біль в м'язах, тому що в мене спазм був, як я потім зрозумів, як мені лікарі сказали. Сюди мене винесли з офісу свого, сюди привезли мене, зустріли, повели мене опять в зал на тренажери. Через 1,5 години я вже на одній нозі йшов без допомоги. Додому я добрався вже, на машині, звичайно, але самостійно.
Методиці Бубновського під силу не тільки захворювання опорно-рухового апарату. Вона дає можливість позбавитися від медикаментозної залежності при захворюваннях серцево-судинної системи, бронхіальній астмі, цукровому діабеті другого типу, прихованій ендогенній депресії, абстинентному синдромі, хворобах тазового дна, простатиту і ряду інших поширених захворювань. Професором також розроблені навчальні програми для вагітних, програми профілактики і лікування порушень постави для дітей і спеціальні програми для літніх людей. У центрі реабілітації лікаря Бубновського вас не тільки поставлять на ноги, але й зроблять сильнішими, міцнішими і здоровішими. Це була програма «Тема нова». Не забувайте дбати про своє здоров'я і побачимось!